Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В окупованому Криму в селищі Заозерне над Євпаторією пролунали потужні вибухи. Російські та кримські телеграм-канали публікують фото і відео білих слідів у небі, які виникають під час роботи протиповітряної оборони. Очевидці повідомляють про роботу ППО над Євпаторією та в районі селища Заозерне. Місцеві жителі кажуть, що бабах був більше схожим на вибух, повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». В той же час партизанські телеграм-канали пишуть, що потужні вибухи лунали і на військовій базі та аеродромі міста. Чотири транспортні ІЛ-76, як прилетіли в Заозерне, були підірвані наземними силами, а у військову базу влучили ракети. Операція по відрізанню Криму продовжується. ЗСУ можуть, якщо і не розірвати, то хоча б перекрити сухопутний коридор росіяни в окупований Крим. Однак може виникнути й інша ситуація, розповів в інтерв'ю главреду військовий експерт майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман. На його думку, росіян є можливість посилити південне угруповання своїх військ новими резервами. Москва здатна посилити свої війська на цій ділянці фронту шляхом ослаблення іншої. Росіяни так вже робили, а в той же час заявляли, що перекидають резерви з глибини своєї країни, де вже немає підрозділів, які можна було б відправити на війну, вважає майор запасу ЗСУ. Згідно з таким сценарієм, у серпні ЗСУ можуть і не вийти на узбережжя Азовського моря. При цьому, зауважує експерт, захисники здатні підійти до позицій ЗСРФ, що дозволить їм прострілювати артилерією сухопутний коридор. І тоді фактично Україна перекриє цей шлях. Не будемо говорити про дати, але виходить, що до Дня Незалежності наші війська можуть вийти до Азовського узбережжя. Дай Боже, щоб так і сталося, додав Гетьман. За словами генерал-лейтенанта Бена Ходжеса, українські війська затягують зашморг навколо Криму. Лінія постачання від Ростовської області через Маріуполь та Бердянськ вже частково прострілюється «Хаймерс». Одна з переваг визволення Херсона полягає в тому, що в радіусі дії «Хаймерс» та іншої високоточної далекобійної артилерії ЗСУ тепер опинилися обидва береги Дніпра. Про це заявив колишній командувач військ США у Європі генерал-лейтенант Бен Ходжес. Але що важливіше, у зоні досяжності снарядів «Хаймерс» опинилася російська логістика, за допомогою якої поповнюються запаси нової техніки, палива та боєприпасів у Криму через наземний маршрут уздовж Азовського моря. Це дуже важливий крок, щоб затягнути петлю навколо Криму. Контрнаступ ЗСУ в районі Херсона – це праве крило. Зусилля, які почалися на початку вересня у Харківській області і продовжуються у напрямку Донецька, Луганська та Маріуполя – це ліве, зазначив Ходжес. За оцінками експерта, 20 контрнаступальні угруповання ЗСУ зімкнуться в Криму. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.